Купив на AliExpress ось такий навісний замок, який розблоковується за відбитком пальця або за кодом, який ви введете. Давайте розпакуємо, подивимося. Я вже розпаковував і дивився. Зараз розкажу вам. Так, інструкція є в комплекті, як це все правильно організувати. Кабель у нас мікро USB для підзарядки нашого замочка, тому що там всередині у нас є батареєчка, яка буде нам його відкривати. Відкривається він ось таким чином, но спочатку потрібно його налаштувати. Я би не сказав, що це якийсь супернадійний замок, але хто собі ставить ось такі замочки, то чому ні? Можна і поставити і такий. Звісно, що його можна легко там зламати, але то таке. Так, ось тут у нас знімається гума і там ми можемо підзаряджати. Замочок повністю металевий. Я так розумію, що він захищений, напевно, від води. Хоча, якщо десь мороз чи водичка сюди затече, то я думаю, що потім, що хочете, те робіть, хрен ви його відкриєте. І всередині, я так розумію, там десь батареючка, але ми її не дістанемо, бо все заклеєно і запаяно. Будемо зараз налаштовувати разом з вами. Розблоковуємо замочок, затискаємо пальцем, доки в нас не засвітиться синій індикатор. Синій індикатор засвітився і далі натискаємо. Має зеленим, пише, що має світитись зеленим, а воно чомусь у нас не світиться ні зеленим, ні червоним. Якщо помилка... А ні, дивіться, світиться зеленим, да. Давайте. Коротше. Пише, що потрібно тиснути, поки світиться зеленим, і змінювати різні положення. Все? По типу все, да? По типу все. Ану, пробуємо. Раз. Зеленим світиться, бачите? Ану, пробуємо ще раз. Закриваємо інший палець. Ага, фіг все. Ха-ха-ха. Ану, ху-ху, прикольна штука. Пробуємо, наскільки чітко працює сенсор. Бачите? А тепер раз і все. Тобто працює досить чудово. А якщо ось так, в іншу сторону? Да, працює все чудово. Хорошо. А якщо ми візьмемо, тут в мене є кружечка з чаєм. Да, і намочимо. Пальчик намочили. Ха-ха-ха, да, якщо палець буде мокрий, то до побачення. Ха-ха-ха. Якщо палець мокрий, коротше. А ну, витер пальця, розблокує. А, фіг там, коротше. Ну да, розблоковує, но не з першого разу. Коротше, якщо у вас ось такий замочок, то треба прийти з ганчіркою або рукавом його витерти.
Раптом там дощ був, і тоді він буде адекватно працювати. По інструкції у нас пише, що ми можемо зареєструвати до 10 відбитків пальця. Але що робити, якщо в нас не приймає відбиток пальця? Десь, я не знаю, пошкодили палець чи що там, коротше, не приймає. В такому випадку ми можемо ввести код, зареєструвати код, і по цьому кодові ми можемо також його відкривати. Для початку потрібно розблокувати, затиснути і дочекатися, поки загориться білий індикатор. Тримаємо. Синій має бути білий. Все робимо по інструкції. Білий, далі зелений, далі рахуємо. Раз, два, три. Чекаємо, поки загориться синій. Це в нас перше число. Далі. А далі як? Раз, два, три, чотири. Напевно, це буде 4. А тепер чекаємо, доки він згасне. Все, у нас число має бути 34. Заблоковуємо замок і пробуємо розблоковувати кодом іншим відбитком пальця. Затискаємо і тримаємо, поки не з'явиться білий. Так, білий у нас замиготів. Далі вводимо число. Раз, два, три. Чекаємо, поки синій. Так. Раз, два, три, чотири. Чекаємо, поки згасне, і має засвітитися зелений. Хопа! Ха-ха-ха! Все працює, <laughs> уявляєте? Наскільки, бляха, до чого дійшли технології? Палець не працює, у вас є код, все, Петрович вам все роз'яснив, показав. Тільки після того, як ви ввели цей код, у вас кинулися всі, у вас замочок перейшов до заводських налаштувань. Його можна буде відкрити будь-яким відбитком пальця. Тобто це такий резервний код, у разі чого, якщо у вас не приймає відбиток пальця. А щоб заново зареєструвати, повторюємо спочатку і все. Так що Петрович, як завжди, однозначно за такі невеликі кошти рекомендує кому треба. Звісно, що така собі іграшка, ну, але прикольно, мені подобається. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки. Да, кому треба, забирайте. Всім пока.